2,5 тисячі гектарів, а це десята частина Ріпкинського району на Чернігівщині, може відійти Білорусі. До втрати української території може призвести інтенсивне руйнування берегової смуги Дніпра. Мешканці прикордонного села Миси б'ють на сполох. Щороку річка підмиває до 10 метрів нашої землі. Люди кажуть, зовсім скоро і наслідки стихійної зміни русла стануть незворотними.
Если не крепить берег, не крепить берег, то вода вообще пойдет вот сюда вот на село. И пойдет по вот этому, видите, старая заболотистая местность, вот, которая находится вот за этими деревьями там. Она по вот этой заболоченной местности видит на вот это старое русло.
Цьогорічна велика вода, як ніколи, підмила аж 15 метрів берегової смуги. Селяни жаліються, і ще трохи Дніпро потече в Миси. Від України відріжеться 500 гектарів сільськогосподарських земель.
Все ж тут огороды были на той стороне Днепра. Все забрало. И сейчас осталось буквально 3 метра прорежет, и пойдет у село Днепро.
На острові, який споконвіку був українською територією, сьогодні хазяйнують білоруські прикордонники. Те, що нині на 2000 гектарів розташовані земельні паї українців, для них вже не аргумент.
И не то, что забирали людей, лодки грузили в машину, вызывали машину и грузили, везли в Лоев. Не имеете права пересекать фарватер.
У сільській раді розповідають, у квітні досліджувати, чи не руйнується український берег Дніпра, приїздила спеціальна комісія. У результаті купа чиновників підписала документ, а в ньому йдеться: український кордон тут непохитний і загрози йому немає.
Прийшли до висновку, що вона зараз у найближчий час не створює ризику прориву русла річки і загрози такої не викликає.
Щоправда, губернатор Чернігівщини визнає, проблема справді існує. Берег слід терміново укріплювати. Керівник запевняє, для виконання робіт потрібно не багато й не мало, а 60 мільйонів гривень. А їх у Києві не дають.
Це не від мене залежить. Воно не фінансування цих об'єктів передбачається не обласним бюджетом. На жаль, я не розпорядник я цих коштів. Системно ми звертаємося щороку.
60 мільйонів гривень – ця сума для селян звучить немов вирок.
Земнасос сюда пригнать и поднять кручу выше, и положить косу под кручу. Откуда це 60? Це хіба этими деньгами услать кручу?
Люди переконані, поки одні чиновники не помічатимуть проблему, а інші шукатимуть величезні гроші, вода зробить свою справу. Але тоді державі Україна доведеться поступитися територіальною цілісністю, яка гарантована Конституцією.